Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. До 10 зросла кількість загиблих у Запоріжжі. Вночі рятувальники дістали з-під завалів приватної клініки ще одну жертву російського удару. Вгатили, нагадаю, балістикою у вівторок, коли в медзакладі у центрі міста було повно пацієнтів та медперсоналу. 22 людини тоді дістали поранення, а з них госпіталізовані станом на сьогодні п'ятеро. Решту виписали додому. Жителі Запоріжжя третій день несуть квіти та лампадки на місце трагедії. За даними ОВА, під завалами може бути ще одна людина. Тож роботи з розбору завалів тривають. Реконструкція луцького будинку, в який наприкінці серпня влучив ворожий ударний дрон, майже завершена. Місяць тому, нагадаю, тендер з відбудови був зірваний, і власники 15 квартир, які залишилися без житла, не розуміли, що робити. То вихід таки знайшли. Який та коли люди зможуть повернутися додому, розповість Володимир Миколайчук.
Будинок, в який влучили уламки ударного дрона, нині не впізнати. Будівельники замінили частину стіни та майже завершили ремонт покрівлі. Пані Віра чи не щодня навідується до оселі. В її квартирі вибиті вікна, але поки триває реконструкція, жити заборонено. Ще місяць тому власники житла не знали, чи почнеться ремонт під'їзду, бо тендер зірвався. Ніхто не подав заявок.
Все робиться, я бачу, все робиться. Вчора я була, то тут стяжку роблять, я тільки не знаю, де, чи на криші, чи між квартирами. Ну, хочуть люди додому. Додому хочуть, а що ж в чужих хатах жити?
На реконструкцію будівлі в бюджеті Луцька заклали 14 мільйонів гривень. Одна з причин, чому тендер зірвався, у підрядників через мобілізацію бракує спеціалістів і ніхто не гарантував виконати роботи в обумовлений термін.
Ми змушені були внаслідок переговорної процедури укласти пряму угоду на виконання цих робіт. Договір у нас передбачений до кінця року виконання робіт. Сподіваємося, що нічого нам не завадить і ми виконаємо всі роботи, які потрібно.
Щодня в будинку кипить робота. Дах на місці удару дрона майже замінили. Триває реконструкція квартир, які найбільше зруйновані.
Залишилося доробити, ну так сказати, перегородки, вхідні двері поставити, ну, стяжку доливаємо. Ну, в основному, отут сходову поправити. А так, радіатори поставити.
Тобто ви дах уже перекрили фактично, так?
Дах перекрили, да. Ще тільки кінцевий шар має зробитися.
За оцінками підрядника, будинок відновлений на 80%. Підключені всі комунікації, крім газу. Власники осель розраховують до нового року знову вселитися у власні квартири. Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
194 бойових зіткнення на фронті за минулу добу. Найгарячіший напрямок Курахівський, лише там 47 сутичок. Складною залишається ситуація на Покровському напрямку. За підтримки авіації ворог тисне поблизу Новотроїцького, Нового Труду, Миролюбівки, Променя та Покровська. На Харківському напрямку російські окупанти 6 разів без успіху штурмували позиції українських підрозділів в районах населених пунктів Глибоке, Липці, Стариця та Вовчанськ. У тимчасово окупованому Криму повідомляють про атаку дронів. Влада окупантів заявляє, що вдалося знищити 7 безпілотників. У місцевих пабліках пишуть про вибух в районі Козачої бухти, це неподалік Севастополя. Відомо, що частина міста вночі залишилася без світла. Також БПЛА нібито фіксували над Керчю та Балаклавою. Столицю Чечні Грозний атакували дрони. Влада регіону повідомляє, що збила принаймні один безпілотник, і його уламки нібито пробили дах в одній із казарм другого полку МВС. Рамзан Кадиров підтвердив атаку і заявив, що поранення отримали четверо вартових, вони у лікарні. Це третій удар по Грозному з початку війни. Раніше безпілотники влучали в казарму патрульно-постової служби та в університет спецназу. Гучно було також в Курську, вибухи пролунали близько опівночі. Безпілотники фіксували і в районі Сочі. Там закрили аеропорт і оголосили план перехоплення «Килим». Нова влада Сирії закликає усіх біженців повертатися додому. Нещодавно призначений прем'єр-міністр Мухаммед Башир заявив, що гарантує права та безпеку усім сирійцям, незалежно від походження чи віросповідання. За даними ООН, за час війни за кордон втекло до 8 мільйонів сирійців. Майже половина з них осіли в Туреччині. Водночас після повалення режиму Асада 10 європейських країн призупинили розгляд заявок на надання прихистку сирійцям. Це, зокрема, Німеччина, Австрія, Велика Британія, Нідерланди та Швеція. Тим часом Сирія намагається повернутися до нормального життя. В Дамаску вже скасували комендантську годину. Там відкрилися банки, офіси, крамниці та базари.
Люди зараз змінилися, всі багато посміхаються, дух піднесений. Дякувати Богу, Дамаск та вся Сирія знову стали такими, якими вони були колись.
Мечеть відкрилася, щойно був повалений колишній режим. Стільки відвідувачів у нас не було дуже давно, мабуть, з 2011 року.
Майже 6,5 мільйонів українців подали заявку на «Єпідтримку». Із них 1 600 000 заявки на дітей, заявив президент Володимир Зеленський. Програма, нагадаю, працюватиме протягом 3 місяців зими. Це час, коли можна буде подати заявку. Витратити кошти можна буде протягом усього наступного року на комуналку, ліки, оплату мобільного зв'язку, квитки на транспорт, книги або донати на Юнайтед 24.
Темп розвитку цієї програми хороший, як ми і розраховували. Очевидно, що програма потрібна людям і вже тривають перші виплати. Ми бачимо, що близько половини виплат були перераховані за комунальні послуги, значна частина йде на волонтерські фонди, і це дуже важливо, що люди можуть підтримати нашу армію за рахунок цих коштів.
Пілотний проєкт першої в Україні університетської лікарні стартував у Львові на базі Львівського національного медуніверситету. Європейська модель поєднує навчання і практику. З першого курсу студенти працюватимуть з пацієнтами у сучасному багатопрофільному медцентрі. Його утворили з двох місцевих лікарень. Такі моделі давно і успішно діють у Європі, розповів міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко на конференції міжнародного медичного партнерства. Каже, останні 2 роки майже 60 наших лікарень у різних регіонах тісно співпрацюють з іноземними фахівцями. Ті приїжджають в Україну, діляться досвідом та консультують онлайн. Завдяки цьому вже вдалося провести унікальні для України операції у Києві, Львові та Кривому Розі, які досі у нас не робили. Реалізувати пілотний проєкт планують упродовж 2 років.
Ми акцентуємо увагу на розширенні міжнародного медичного партнерства з акцентом на медичну освіту. Ми хочемо якомога більше університетських лікарень за кордону залучити до партнерства для того, щоб і передати той досвід підготовки медичних спеціалістів як до диплому, так і післядипломної підготовки, і імплементувати його тут, в Україні.
Академічна і практична спільнота будуть інтегровані в роботу одне одного, дасть можливість першочергово усім працівникам університету, які здійснюють свою діяльність на клінічних кафедрах, тобто це ті кафедри, де здійснюється підготовка за такими напрямками, як внутрішні хвороби, хірургія, обов'язково будуть залучені до лікувального процесу. І, власне, такий досвід дасть можливість протягом проведення занять студентами, можливість студенту набути певних практичних навичок.